Добрий день, любителі винограду. Сьогодні вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Хочу вам показати ще одну гібридну форму під назвою Айвенго. Ну, до мене вона попала під такою назвою. Е, дуже вона схожа, її зрівнюють, ще є одна гібридна форма, така як ланселот. Ну, у мене ланселоту не було, мені попала вона під назвою Айвенго, тому не буду я заявляти, вона дуже похожа, ні зрівнити нема з чим. Ну, дуже достойна гібридна форма. Це ми біля молодого кущика, кущику третій рік, я посадив ще один кущик, тому проходячи, знімаючи на цьому участку попередні ролики, я хочу вам продемонструвати, що на третій рік, які показує він чудові результати. Ось дивіться, які, які гроночки. Гроночки просто, ну не знаю, ця гронка, мабуть, кілограма, ну, за двадцять, це, це точно. Ось гроночка до кілограма. Ну і тут, що не пагін, то гронка. Кущик молодий, дуже чудовий, урожайна гібридна форма. Е, мені вона подобається дуже. У мене ще є кущик там один. Ну, ми до нього підійдемо трішечки пізніше. Тут знімемо на цьому участку, потім я е, зроблю вставочку е, по цій гібридній формі. Е, що хочеться ще додати? Гібридна форма дуже урожайна, дуже крупна ягодка в неї. Ягода така в районі від чотирнадцяти до шістнадцяти, може деякі трішечки більше. Е, смакові якості гармонійні, ягода плотна, е, така з невеличким підхрустом, м'ясиста, ну, смакові якості в неї чудові. Е, ну, її великий плюс, що я знаю, і в цьому році, ось дивіться, пройшли дощі, підійшовши, ну, жодної ягоди, ну, навіть я не бачу, щоб десь чи, чи підтріснуло, чи, чи ето, уже стільки провисіла, ні одної ягоди, ні осой не повредилось, ні, ні, ні мошки нема, ну дивіться самі, підходите, всі ягоди цілі. І це ж такий результат, ну, не перший рік. Уже років, та ну, більше десяти ця гібридна форма в мене. Е, тому я дуже задоволений. Така як для більш е, домашніх умов, ну, я вважаю, один із, ну, не буду заявляти прям ідеальний гібридна форма, ну, дуже достойна гібридна форма, яка ніколи вас не підведе. Що урожаєм, що тріском, що смаковими якостями. Срок достигання в неї такий ранньо-середній. В е, обичні такі годи вона десь достигає на кінець серпня, начало вересня. В цьому році вже е, на даний момент можна де менші гроночки зрізати, де оці трішки більше, ще, я думаю, там пару днів до, до недільки, і вона вже, вже буде повністю готова, її можна, можна буде зрізати.
Ну, я її держу, знаючи її такі особливості, що вона дуже добре висить. Коли в мене вона достигне в серпні, я її держу аж до кінця вересня, тому що вона не тріщить, вона набирає ще більше цукру. Тоді, коли її виносиш на ринок, вже ягода трішки на ринку меншає, спрос на ягоду збільшується, тому вона, ну, мене дуже добре виручає. Так що достойна така гібридна форма. Один невеличкий, такий невеличкий, я думаю, нюанс. Ну, це вирішувати вам, що вона, коли висить на сонечку, може брати трішечки такий оцей загар або ржавчина, або як хто як її називає. Ну, це вже ж дивіться самі, що бачите, ягодки це не, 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 не хвороба, це не від якихось там хімічних обробок. Це така сортова особливість цього сорту. Ну, він достойний, він висить, не тріщить. Ну, класна гібридна форма. Ну, а зараз ми, як будемо йти на той участок, продовжувати зйомку, ми покажемо вам уже більш старіший кущ і там ягодку і нагрузочку. Ну, а ось ми знаходимося вже біля дорослого куща Айвенго. Як бачите, дивіться, який урожай, які чудові гроночки. Тут я хочу запустити його трішечки наверх, тому так піднімається воно вгорі. Ось тут, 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 і внизу вже деякі грони зрізані. Подивіться, яка ось є в нього чудова грона. Ну, тут кілограма, ну, я думаю, під три буде, буде точно, тому що е, в мене були грони такі два з половиною, два сімсот, а це, ну, не менше, десь за два з половиною кілограма гроночка буде. Ну, а зараз зріжемо декілька ягідок, покажемо вам її на вагах. Так, чотири. Так, чотири, ну і п'яту ягідку зріжу. Так, ну ось дивіться, у нас п'ять ягідок на руці. Зараз включимо ваги. Ягодка така, я думаю, в районі десь дванадцять-чотирнадцять до шістнадцяти грамів. Ось. Ну, чотирнадцять і сім, тринадцять і чотири. Деякі ягоди бувають ось чотирнадцять і дев'ять до вісімнадцяти. Ну, все залежить від нагрузки. Так, в середньому десь чотирнадцять-шістнадцять грамів ягідка. Ну, ось майже сімдесят грам, п'ять ягідок. Ну, зараз розріжемо. Ягода м'ясисто, сочна. Дивіться, така дуже приємного гармонійного смаку. Ну і дуже така надійна Висить добре після дощів. Ну, ось, як бачите, ось такий результат розрізаної ягідки. Ну, ось така чудова гібридна форма Айвенго, дуже-дуже урожайна, дуже достойна, я вважаю, кожного виноградника. А хто починає, то, я думаю, вона, вона завжди вас порадує таким урожаєм, чудовими гронами, смаковими якостями, надійністю. Так що, ну, я рекомендую, а там вирішувати вам, в кого є ця гібридна форма. Коментуйте, щоб люди бачили її результати. Ну, а на цьому поки все. До наступних відео. Е- Кому понравилось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а ми йдемо далі. До побачення.